Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Ми з вами закріпимо сьогодні поняття великий, маленький, один багато і будемо вчитися орієнтуватися в просторі. Подивіться, діти, що в мене є? Що це? Це яблуко. Воно якого кольору? Червоного. Ось ми його так покладемо. Це в нас одне яблучко. А ще є в мене ось таке яблучко. Подивіться, будь ласка, уважно. Скажіть мені, будь ласка, вони одинакового розміру? Як ви вважаєте? Ні. А як це ми ще можемо перевірити? Ми можемо це перевірити методом накладання. Ось так взяти маленьке яблучко, покласти на велике. І ми будемо з вами бачити, що вони різні за розміром. Так, це в нас є одне велике, одне маленьке. Тобто їх порівну. А зараз я ось так викладу ще яблучко. Дивіться. І що в мене вийшло? Велике яблуко одне, маленьких багато. Так? Зараз ми ще з вами пограємо. Дивіться, є в мене ось така жовта, соковита груша. Груша велика у нас одна. Є в мене ось така менша. Бачите? Ми теж можемо перевірити це методом накладання. Маленьку ми покладемо на велику, і ми будемо з вами бачити, що вони різні за розміром. Так, це в нас одна велика, одна маленька. А якщо ми ще додамо грушок, буде як в нас? Як ми можемо сказати? Одна велика і багато маленьких. Так? Так, молодці. А зараз давайте ще з вами пограємо ось таку гру. У мене є одна груша і ну ось багато яблучок. А що нам треба зробити, щоб було порівну? Як ви вважаєте? Так, додати нам треба груш. Ось так ми додамо грушок, і ми можемо з вами бачити, що яблучок і грушок у нас тепер порівну. Так? Молодці.
А зараз я вам розкажу, як ми з вами будемо вчитися орієнтуватися на площинній поверхні. Ось у мене є аркуш паперу. Це внизу, це вгорі. Ось я пропоную вам внизу викласти соковиті сливи. Пам'ятайте, що завжди ми викладаємо все зліва направо. Ось так. Це в нас сливи, вони знаходяться внизу. А тепер давайте з вами викладемо наші соковиті яблучка вгорі. Опять же ж, викладаємо зліва на право. Яблучка в нас знаходиться вгорі аркушу паперу. У нас, подивіться, що в нас одинаково, да? У нас сливок і яблучок у нас одинаково. Так де ж знаходяться, дітки, сливи? Сливи знаходяться внизу аркушу, да? А соковиті яблучка уверху аркуша. Також ви можете вдома гратися з різними іграшками та улюбленими своїми матеріалами.